Результати першого туру голосування івано-франківські уенпісти розцінюють як поразку національно-демократичних сил. До такої ситуації, на їх думку, призвела розпорошеність української правиці. Зокрема, звинувачують «Нашу Україну», котра через свої лобістські інтереси не виправдала надій українців. А відтак у другий тур виборів не вийшов Віктор Ющенко.
Оця ситуація, яка сталася сьогодні з поразкою національно-демократичних сил, це є поразка двох етапів. Перший – це був після помаранчевої революції, коли українські партії не об'єдналися і не була створена партія на платформі ідеологічній. Бо важко говорити про партію, яка була створена тоді на ідеологічній платформі. Як в результаті це призвело до роз'єднання національно-демократичних сил.
Тож напередодні другого туру, на думку костенківців, патріоти-українці не мають за кого голосувати, адже ні Янукович, ні Тимошенко не є носіями національної ідеї.
Я ще раз наголошую, я не вірю в ідеологічність цих кандидатів.
Регіонали розкритикували визнання Степана Бандери героєм України, а прем'єрка не дала публічної оцінки цій події.
Українців заставляють знову купити кота в мішку. Будь-який кандидат цивілізованої держави чітко перед своїм електоратом говорить ті чи інші позиції. На сьогоднішній день обидва кандидати надіються на те, що українці не висловлять чітко своїх вимог щодо того, що найбільше їх болить. Мене як українця болить мова, культура, наша історія. І тому я хочу голосувати за кандидата, який має чітку національну програму, а не за кота в мішку.
Натомість уенпісти обурилися реакцією Польщі та Росії щодо визнання Степана Бандери героєм України. На думку націоналістів, так сусідні країни втручаються у внутрішню політику держави.